Е, Деякі особи, які саме не хочуть, щоб підприємство розвивалося, і не хочуть, щоб був розвиток підприємства, саме вони підбурюють трудовий колектив не саме проти мене, як Майбороди, виконуючого обов'язки директора, а саме, я вважаю, проти взагалі е, е, обласної ради, проти депутатів і проти взагалі Полтавщини, тому що це підприємство не комунальне, це не комерційне підприємство. І вони лише особи, які повинні за свою заробітну плату належним чином виконувати свої трудові обов'язки. А вони зараз їх не виконують. Я хочу сказати, що питання щодо заступника директора, який це все організовує, Горбань, та Крайня Яну Михайловну, головного бухгалтера, я буду дивитися, як вони зараз будуть допомагати мені, допомагати робочій групі розбиратися з цими питаннями, які виникли на підприємстві. А саме, воно фактично зараз не функціонує так, як воно повинно функціонувати. Там е, через деякий час закінчаться деякі ліки, е, а особливо інсулін, особливо наркотики. Тендери вони не проводять. Е, Вони весь час займаються якоюсь незрозумілою діяльністю щодо підриву та дестабілізації не тільки підприємства, як Полтавафарм, а я вважаю взагалі в, райо... в межах області. Тому що це ж підприємство, на якому працюють вісімсот вісімдесят працівників, і воно повинно працювати у всіх регіонах нормально. А їм не дають деякі особи працювати. Так якщо будуть питання документально доведені щодо нефаховості або щодо невжиття певних заходів до розвитку, або нанесенню збитків, або корупційних складових питань в діях головного бухгалтера, заступника директора або керівників структурних підрозділів, які не хочуть, щоб підприємство було і розвивалося, то будемо робити певні висновки щодо накладення, притягнення до них до дисциплінарної відповідальності. А якщо разом з робочою групою, разом з фінінспекцією та податковою будуть якісь інші документально підтверджені збитки або якісь корупційні діяння, то хай вирішують це правоохоронні органи, це не до мене компетенція. Щодо всіх заступників, начальників відділів, фахівців, провізорів, нікого ніхто звільняти не збирається. Я ще раз повторюю, що ми хочемо зберегти підприємство, щоб воно розвивалося. Ніхто нікого з працівників і тих людей, які фахівці на своєму місці і будуть працювати, ніхто не збирається звільняти. І саме я хочу підняти та, також питання, що я, до речі, не, не, не знаю, коли приїде головний бухгалтер.
До речі, хтось взагалі там є відповідальний бухгалтер за нарахування заробітної плати. Чи він є на цьому підприємстві зараз? Зараз я буду ходити по кабінетах і вирішувати питання. Я хочу нарахувати саме і зарпла-, аванс, аванс на підприємстві. А чомусь мені навіть ніхто з працівників бухгалтерії не хоче мені в цьому допомогти, тому що вони вже всі відомості знаходяться. Тобто я заявляю, що вони повністю дестабілізують та саботують роботу нормального підприємства. Таким чином.
Шановні.